Подкаст «Закрив раунд». Другий сезон. Ілля Кабачинський та Антон Полєсков розповідають про технологічні феномени і те, що вражає нас у тек-індустрії. Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.
Подкаст «Закрив раунд», Ілля Кабачинський, Антон Полєсков.
І сьогодні ми знову будемо з Іллею сперечатися, я відчуваю, бо Ілля
Дивись, ти програв, у мене на руках цифри.
буде негативно дивитися на речі, а я буду вірити в світле майбутнє.
Одна з тем, яку ми придумали насправді ще до початку другого сезону, це поговорити про те, як Марк Цукерберг будує свій метавсесвіт і, на мою думку, як у нього не виходить. Антон, видно, не дуже зі мною погоджується, а я вам скажу чому. Тому що мільйон баксів хтось вклав в компанію, яка займається метавсесвітом. Його фонд. Чи не мільйон?
Не мільйон.
Party Space. Трошки менше, да, ви вклали?
Ну, не менше, а немає чеку, мені здається, в публічному просторі.
<laughs> Окей, ну це я собі придумав. Але ми будемо говорити про це, і я буду використовувати цифри, ти будеш використовувати свій досвід, про це поговоримо. Тому що мені здається, що в Цукерберга все йде не за планом. А що за планом? Це наш партнер, компанія FAVBET Tech. Основний фокус компанії – розробка програмного забезпечення. FAVBET Tech розробляє інновації у сфері гемблінгу та бетінгу через складну багатокомпонентну платформу, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. В описі є посилання, там вакансії, можливості, прочитайте більше про компанію. Також FAVBET Tech підтримує ініціативи Мінцифри і допомагає Збройним силам України, передаючи на фронт автівки та дрони, і ви також до цього долучайтесь.
Можна я спочатку скажу те, що мені болить?
Давай.
Мені дуже болить, коли ти кажеш мета, а не мета. Мені так це болить, просто ножем хтось бере і прям в вухо мені цей ніж пхає, коли ти...
Ти ще попросив мене Цукерберга назвати Закербергом.
Ні, це нормально, але ну це ж мета, metaverse. А ти кажеш мета, ніби у них є якась ціль. Яка у них ціль є?
І у них ціль побудувати мету.
Ось ти розказуй, давай про цілі.
Так, давай скажемо, чому, власне, перейменувала компанію, всі знають, тому що вони хочуть будувати свій мета-всесвіт, і в голові Цукерберга він бажає перевести людство. От ось це, я собі, знаєш, як це бачу, як мультфільм «Воллі», коли ці люди жили просто в шоломах і не бачили світа навколо.
Як вони до цього прийшли, у Фейсбука та Інстаграма перестала так стрімко зростати аудиторія, як вона зростала до цього, а у інших, ну, з'явилися конкуренти. TikTok з'явився, там про BeReal ми з тобою говорили, і вони зрозуміли, що щось ми випускаємо, і C-level менеджмент компанії сказав, так, робимо ставку величезну на метавсесвіт і перейменовуємо цю групу компаній. Це було восени минулого року, 21-го.
З осени минулого року.
Статки Марка Цукерберга скоротилися на 71 мільярд доларів до вересня цього року. Зараз я передивився статистику на 81 мільярд. Колись цієї людини було близько 130 мільярдів доларів статку. Зараз він складає за рейтингом Bloomberg Billionaire Index 45 мільярдів.
Ілюша, Ілюша, ти завжди кажеш, що гроші – це що? Це що?
Я не буду казати це.
Гроші – це пиль, каже Ілля постійно. І на цьому, власне, будується його відношення до них. А тут він переймається. А я думаю, для Марка Цукерберга 81 мільярд, він не дивиться так на ці речі. Ну, добре, давай, продовжуй, продовжуй негативити.
Ми з тобою неодноразово вже говорили про те, що весь ринок технологічний падає, він зараз не в найкращому становищі, але насправді, ну от з того, що я читав, у Мети, я правильно сказав, ситуація набагато гірша, ніж в інших, саме тому, що від них відвертаються їхні інвестори.
Дякую.
Будувати метаверс насправді, ну, не так вже і дешево. З того, що я читав, вони, я думаю, ви це всі бачили, вони сказали, що вони протягом 2022 року вкладуть 10 мільярдів. Насправді цифра більша, і на наступний рік вони заклали ще більша. Вся Meta заробляє непогано. За рік у них десь 130 мільярдів виручки. Я думав, ну що ти, серверів трохи купив, там, ну, якісь людям зарплати платиш, виручки.
Виручки чи прибутку? Виручки.
І думаю, ну скільки в них витрати? У них там, напевно, знаєш, прибутку 50%. Виявляється, чи то на цей рік, чи то на наступний, у них витрати закладені було 96 мільярдів. Тобто в них колосальні витрати і величезна сума йде саме на побудову цього метаверсу. І, власне, інвестори кажуть: слухай, Цукерберг, ну, типу, давай якось притримай коней, тому що ти дуже багато витрачаєш грошей на це все. Ми не готові стільки, як акціонери, терпіти, що ти витрачаєш, тому що це ж забирання нашого прибутку, виплати дивідендів. І найголовніше те, що у них не вдається. З тої інформації, яку я читав, до кінця цього року вони планували мати 500 тисяч у своєму Horizon World, чи як він називається, ось цьому.
Що це таке?
Це мета-всесвіт.
Це, власне, гра, програма, як ви можете, ну, типу, вони називаються метавсесвітом, але для розуміння це гра.
Да.
Додаток, який ви встановлюєте, вдягаєте собі VR-шолом і взаємодієте там з іншими людьми.
Один з одним, зі світом і так далі. Очікували, що до кінця року буде 500 тисяч людей. Насправді, потім скоригували план до 300 тисяч. З того, що я читав останнє, зараз це приблизно 200 тисяч активних користувачів. Просто для розуміння, у Фейсбуці 2,9 мільярда людей. Інстаграм, Фейсбук Месенджер, WhatsApp – це сервіси, які належать Меті. У всіх більше 2 мільярдів користувачів. 200 тисяч. 2 мільярда 200 тисяч. Такого повільного зростання аудиторії сервісу, коли в тебе є можливість дотягнутися до кожного з цих людей, ну, напевно, ніколи не було.
Я з тобою погоджуюся. Давай спочатку буду погоджуватися з тобою, розділю твою думку, а потім перейдемо до конфлікту.
З того, що я читав, навіть співробітники не задоволені ситуацією, бо, ну, і це нормально.
Хейтять.
В такій величезній компанії, як Meta, точно будуть люди, які не будуть розділяти, і на це є об'єктивні причини. Там в інтерв'ю багато кажуть про те, що вони не розуміють просто, куди йде компанія, і дуже важко працювати над продуктом. Проблема з Horizon World, одна з в тому, що там багато багів, і, типу, людям просто неприємно цим користуватися, а часто саме через це воно і не зростає. І кажуть, що, ну, блін, прикиньте, ми самі це розробляємо, і нам самим не цікаво цим користуватися, ми не любимо цей продукт, як ми можемо взагалі його комусь продавати та пропонувати ним користуватися, якщо нам самим він не подобається. І, звісно, така культура, такі настрої в компанії абсолютно не сприяють тому, щоб розвивався цей напрям далі. І це те, ось де вони реально фейляться. Якщо ти не можеш пояснити своїй команді всередині, інвестори, то інше. У них, типу, зацікавленість, ну, хоча б професійні інвестори, вони також мають бути зацікавлені в розвитку компанії, бо вони розуміють, що там далі будуть тоді гроші. Але проблема в культурі, проблема в тому, що менеджмент не може пояснити своїм співробітникам, а тільки там в інтерв'ю каже, що, типу, блін, ну тут точно є зайві люди, які не розділяють. Це трохи токсично.
<laughs> Токсично.
Тут абсолютно питань нема. Чого я трошки хочу з тобою не погодитися, тому що дуже легко бути цинічним щодо якоїсь нової технології. Дуже легко хейтити щось нове, особливо коли у когось щось не виходить. Дуже важко створювати якийсь новий продукт.
Давай так, щоб ми з тобою були на одній якійсь хвилі. Ти колись використовував VR?
Тут є приклад. У мене друг залишив десь на півроку свій шолом. За цей час я його одягнув один раз, і більше я до нього не повертався. І для, ну, це...
Я тобі наведу свій приклад. У мене немає в друзів шоломів, ніхто мені не залишав, але один раз я ходив в VR-кімнату грати. Ну, я зізнаюсь, досвід нереально крутий, зовсім інший. Ігри були слабенькі, це було кілька років тому, але все одно мене дуже здивувало. Біля мене проплив кит, і я реально його налякався, зрозуміючи, що це віртуальний кит. А ще я там грав в якусь стрілялку, і в мене стомилася рука. Я стріляв з лука, в мене реально стомилися руки це все робити, розтягувати. Це дуже класний досвід, напевно, в ігровому світі. Але уявити, що я вдягаю VR-шолом і приходжу до тебе, типу, на зустріч, і ми записуємо з тобою подкаст в VR. Ну, напевно, якби, типу, я жив в Штатах, там, чи ти в Штатах, а я в Україні, в цьому був би сенс. Але коли ми можемо з колегами поїхати в коворкінг чи ще щось, ну, я не до кінця це розумію. І з того, що я бачу, Цукерберг реально робить другу частину. Він хоче, щоб ми працювали в VR. Ну, від шолома голова болить.
У мене є тут дві думки. Перша проблема дійсно в якості продукту. Є такий вислів, що будь-яка досить розвинена технологія, важко її відрізнити від магії. І ось нещодавно ми з тобою говорили про розвиток в штучному інтелекті цього року. Коли ти спілкуєшся з ChatGPT або бачиш, як Midjourney чи DALL-E 2 малює тобі картинку, ти такий: жесть. Ну, ти не розумієш, як це працює, це реально виглядає, ніби ти чарівною паличкою просто поводив, і ось тобі результат. З VR зараз немає такого. Воно б спрацювало, мені здається. Якщо б було, ось ти кажеш, що типу відчуття, що ти кита реально типу побачив його і злякався. Якщо б ось така емоція була майже щодо кожної своєї твоєї інтеракції в VR, тоді б було більше мотивації. Коли ти заходиш і ти не завжди просто така якість. Це типу невеличка демка, скоріш була за все.
Да.
У Цукерберга там у самого була один зі скандалів цього року, коли він виклав свою аватарку.
А вона була схожа не на нього.
Ну, не те, що на нього, вона, типу, і якість графіки була у 2002 році, наче з 2000-х, і йому довелося нову викладати, вибачатися, казати: дивіться, перемалювали. Якість і experience зовсім не на тому рівні. Але є у світі приклади, коли VR залітає. Є така продукт, компанія називається VRChat.
Угу.
І ось там я інколи натрапляю там на Ютубі на блогерів, люди сидять в VR-шоломах не те, що годинами, декілька діб вони можуть сидіти, спілкуватися між собою і так далі. Це прям ком'юніті. Там дуже не суперякісна графіка, але це ком'юніті людей.
Ну, це ж розумієш, це early adopter.
Да, звісно. Але просто є приклад того, що умовний метавсесвіт – це найближче що до метавсесвіту реально працюючого з людьми, що я бачив.
А я просто, знаєш, я не проти мета-всесвіту. Я розумію, що це наше якесь майбутнє. AI, VR, ми будемо з цим жити, тому що компанії багато в це інвестують. Якщо вони інвестують, вони будуть вкладати, щоб ми в цьому жили. Я розумію, що ми будемо, знаєш, як в цьому фільмі першому гравцю приготуватись, грати в якісь ігри, змагання. Але при цьому всьому 2 роки тому, як ти пам'ятаєш, стався ковід, кордони закрилися, Zoom взлетів, і всі такі, типу, а на що літати на бізнес-джетах кудись? Типу, давайте в Zoom все робити. І що ми бачимо, як ковід тільки закінчився, відновлення авіації настільки, що авіакомпанії не справляються. Зараз з України не можна виїжджати чоловікам, що вони кажуть, ми не можемо вести бізнес, тому що ми не можемо поїхати на виставку, на ще щось. І я слабо собі уявляю, що мета-всесвіт на даний момент або в найближчих 10-20 років змусить людей від цього відмовитися, перейшовши в віртуальну реальність. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про бізнес-світ, мені всі кажуть, да, Ілля, у нас є формальні зустрічі, які ми можемо провести в Zoom. Але поки ми на цю зустріч їдемо в ліфті, ми не можемо пожартувати, ми не можемо вийти випити кави, ми не можемо, ну, давайте будемо реальними, якщо ви працюєте десь в ентерпрайсі, ви знаєте, як продаються угоди. Ви йдете в бари, в ресторани, тусите і продавлюєте якимись штуками. Цього всього в мета-всесвіті не зробиш. Тому я буду голосувати за нього як за ігрову індустрію, ігрову платформу. Можливо, якісь івенти, якщо у вас величезна компанія, знаєш, і люди в різних частинах світу, а ви хочете для них щось зробити.
Але як робочий інструмент, а як я розумію, саме так його бачить Цукерберг, поки що я буду максимальним скептиком, тому що мені це і не подобається.
21 рік і 22, ми багато про це говоримо, дуже відрізняються. Звісно, коли економіка там зростає, всі компанії, дуже багато виручки, класно розмовляти про інновації, якийсь далекий світ. Зараз, ну, звісно, досить крінжово звучить взагалі, що ну, світ в вогні, як ти кажеш, а ми говоримо про якісь типу VR-шоломи і альтернативні всесвіти. Воно, звісно, працювати так не буде. Я думаю, я дивлюся на мета-всесвіт, і я все ще вірю. Я не знаю, в якому форматі він буде існувати, але я вірю, що він буде існувати не як заміну офлайну, а як ще...
Доповнення якесь.
Як просто ще, ну, це паралельні штуки. Звісно, ніхто не відмовиться від офлайну. Людям потрібні люди, нам хочеться бачити одного одного, торкатися, ну, не всім, да, за згодою.
Тактильно. <laughs>
Головне, за згодою. Але шукати нові формати взаємодії в онлайні, це точно те, на що є попит. Ми з тобою говорили про одну компанію минулого року, яка називається Hopin. І казали, що одна з пропозицій ціннісних, які вони надають, це більше залучення аудиторії, ніж просто Zoom-call. Zoom-call, ну да, ти можеш комунікувати, передати інформацію, але якщо ти хочеш зібрати там 10, 20, 30, 100 людей і зробити так, щоб їм було цікаво між собою в онлайні комунікувати, тобі потрібні інші продукти, інший рівень послуг. І ось тут те, що робить Meta в пошуку і в розробці продуктів, вони копають в правильному напрямку, як мені здається.
Я, знаєш, що хочу ще звернути твою увагу, тому що ти зразу сказав до мене як скептицизм і так далі. Я говорю про те, що метаверс не вдається у мети. І от я тобі скидав матеріал, який мені сподобався заголовок. Я не знаю, чи ви там якби за цим всім слідкуєте, але Apple недавно анонсувала новий івент на зиму, вперше за багато часу. І є підозра, що це буде івент якраз про доповнену реальність. І вже якийсь час ходять чутки, що Apple може зробити окуляри доповненої реальності. Власне, це текст The Information, підписка коштує купу грошей, тому головне – це заголовок. Що Apple зможе побудувати метаверс по одній причині. У Apple є екосистема гаджетів. У Фейсбука, у Мети, у Цукерберга цього нема. Ти маєш купити шолом, який досить недешевий, скільки він там зараз $600 коштує чи ще щось. Він не найкращий, а в Apple будуть гаджети, в тебе вже є телефон, або в тебе є iPad, або Mac, якось ти зможеш це синхронізувати, підключити одне до одного. Я думаю, що якщо ви хоч трошки цікавитесь айфонами, ви знаєте, що у них настільки потужні процесори, можливості яких, ну, телефону стільки не треба. І там вже останніх три iPad виходять з надлишковою цією потужністю. І є підозра, що ось якраз окуляри будуть з цими самими чіпами, вони зможуть якісно, легко, окуляри носити легше, ніж шолом працювати, і Apple зможе цього досягнути.
І Apple багато про ці речі говорять. Більше того, вони постійно показують, як ось цей AR там, чи VR можна використовувати. Вони саме більше про доповнену реальність, мені здається, використовувати в роботі, тобто там як ти архітектор чи ще щось, як можна будувати. І я думаю, що Apple, яка тихенько, вона просто про це багато не говорить, вона зможе захопити ось цю велику частину ринку і, головне, швидко її зробити доступною для всіх, тому що, ну, типу, окей, iPhone дорогий, але айфонів мільярд в світі продано.
Ти правий. Наразі просто у Фейсбука, Мети є лідерство саме в гаджетах, бо 15 мільйонів, здається, вони продали цих VR своїх хедсетів найпровідніших. І bottleneck, типу вузьке горлишко в розвитку, дійсно в гаджетах. Тобі не цікавий VR, якщо у тебе немає на чому, типу, користуватися цим продуктом. І та компанія, яка найшвидше пояснить, навіщо тобі його купувати, і охопить більшу кількість людей, та компанія точно виграє. Бо якщо у тебе немає там твоїх друзів, твоєї сім'ї, то, типу, сам з собою ти грати абсолютно точно не будеш. Тому, да, якщо Apple дійсно зможе знайти аргумент, на що мені це купувати, то буде сенс. І у Apple вже є хороший приклад. Оця як функція, що ти скануєш приміщення і тобі 3D-модель, архітектори вони вже це використовують.
Да. Лідари, да.
Тобто люди роблять собі просто 3D-скан приміщення, щоб потім працювати з цим реально. Не просто, типу, скинути диви, а це реально є практичне використання продукту, яким користуються і який має цінність для бізнесу. Тут є мотивація.
Я тобі скажу насамкінець, що метавсесвіт – це, напевно, якась розробка майбутнього, яка мене трохи лякає. Якраз через те, що я, ну, типу, людина, яка любить соціалізуватися, бути офлайн, я розумію, що, ну, давай так, якщо якась технологія стає популярна, її ігнорувати не можна. І якщо в якийсь момент всі скажуть, ми на зустрічі в мета-всесвіті, ти не зможеш сказати, а що ми не зустрінемося вживу? Тобі доведеться під неї підставлятись. І я, напевно, більше всього боюся, що мені потрібно буде просто весь час сидіти вдома, нікуди не ходити, і цей якийсь офлайновий світ може просто перестати існувати, ну, нехай через 10 років. Не знаю, чи в тебе є такий страх, а от в мене, я пам'ятаю, я колись з дому не виходив 5 днів. І більше я вирішив так не робити.
Я думаю, майбутнє не таке.
<laughs> І я не хворів.
Це як з віддаленою роботою. Коли почався ковід, всі перейшли на віддалену роботу, і був страх, що все.
Я через 3 тижні почав їздити в офіс. Я їздив сам, але я їздив в офіс.
Ой. Що ми маємо в результаті? Ну, типу, у більшості компаній міксований формат. Ніхто, я думаю, ти не змушуєш своїх співробітників приходити.
Ну, я не можу змушувати. <laughs> Це як?
От. Але якась частина все одно ходить, там, можливо, не кожен день, а якийсь день. Ось, типу, такий міксований формат роботи, це, мені здається, і Давай так, важко загадувати і передбачувати майбутнє, але ось такий міксований формат так само буде і враховуючи метавсесвіт. Якісь просто сервіси. Метавсесвіт не заміна фізичному світу, а прогрес в онлайн взаємодії між людьми.
А ще, знаєш, я тут згадав, ми повертаємося часто до випуска про штучний інтелект, і ми говорили про його якусь легалізацію і так далі. Був же ж прецедент, що в мета-всесвіті хтось когось полапав за дупцю. Ти уявляєш, скільки доведеться вигадувати всього нового? Це будуть сидіти європарламентарі, які будуть сидіти писати закони, як потрібно поводитись в мета-всесвіті.
Слухай, ну це вже відбувається. Ось ти там на початку згадав про компанію, в яку ми інвестували, Patispace, і там одна з тем, яким вони також займаються, типу частина проблеми в розвитку їхнього продукту, це модерація взаємодії між людьми в мета-всесвіті. Бо, да, коли люди заходять на онлайн-конференцію, вони так само можуть сказати щось неприємне, зайти, підсісти до столу і почати говорити, як Каньє Вест, що Гітлер нормальний пацан. І це, напевно, точно не треба толерувати.
Ми просто скажемо, що про цей кусочок потім виріжуть, і Антону будуть згадувати ще 27 років, коли він стане великим інвестором. Ми його вирізаємо, і Антон просто каже, що або будуть говорити, як Каньє Вест.
Я хочу ось в тексті одному я прочитав підтвердження того, про що твої думки, яку ти говориш останні 10-20 хвилин. CTO Мети цього року намагався провести мітинг зі своїми співробітниками в Horizon Workrooms. Це, типу, власне, VR в метавсесвіті Zoom, скажімо так. В результаті купа багів і неробочий інструмент призвели до того, що цей мітинг перенесся в Zoom, і самі співробітники Мети не змогли використати свій продукт для того, щоб провести мітинг. Ну, це просто ось такий один приклад, мені здається, є відповіді на питання, чого поки не виходить. Але я дуже сподіваюся, що вони не закинуть цю ідею, бо а хто тоді буде розвивати інновації? Ну, Apple може.
А я, знаєш, що скажу? Я за це не так сильно переживаю, тому що у Цукерберга і так дуже багато влади. Я вже згадував цифри. Ну, ти прикинь, ти додаток контролюєш, в якого 2 мільярда користувачів. І він ж не хоче відступати. Він всім каже, я буду все одно залишатися керівником компанії, я не продам акції. Щоб ви не писали інвестори, я буду робити так, як я бачу. Я просто боюся, що якщо в нього буде настільки багато контролю, це той випадок, коли я проти. Я вболіваю за великі компанії, я не думаю, що їх всі потрібно розділяти. Але ну, ми всі бачили ситуацію з виборами. Я постійно бачу цю проблему з fake news, з тим, наскільки ці новини швидко поширюються, як легко одна картинка в Інстаграмі може запалити всі акаунти, а потім виявилося, що це просто накачка ботами чи обман. Ну, Я не буду в цьому плані вболівати за мету, але я розумію, що мета-всесвіт – це наша частина нашого майбутнього.
Ну і компанії точно щось треба змінювати. Звісно, не можна судити по собі, але я останній раз 10 місяців тому щось писав в Фейсбуку і не планую продовжувати цю активність.
Я недавно писав. Ну, і ще я так скажу, що потрібно змінювати, це те, що hate speech реально завжди заходить краще. Мої пости про Червоний Хрест і про щось хороше набирають в десятки разів різниця в лайків. Але ми сьогодні зібрались говорити не про це. Чекаємо мета всесвіт, підемо з Антоном в VR-комнату і будемо стріляти з лука. Чи не підемо?
Мені дуже подобається.
Антон просто не хоче йти жарити деруни, тому потрібно придумувати хоча б щось інше. На цьому будемо прощатися. Сподіваємося, вам сподобався цей випуск. Нагадаю насамкінець, що у нас є класний партнер, це компанія FAVBET Tech. Основний її фокус – це розробка програмного забезпечення. У описі є посилання, заходьте, дивіться вакансії, можливості. FAVBET Tech також підтримує ініціативи Мінцифри, підтримує Збройні Сили України. Також закликаємо вас підтримувати. Ну і слухати цей подкаст на всіх платформах, поширювати його, писати нам, про що б вам було цікаво поговорити. Або, можливо, ви знаєте якусь класну людину, яку б ми могли запросити. Ми покличемо і поговоримо з нею. Щасти!
Побачимось в мета-всесвіті.
Подкаст «Закрив раунд». Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.